Малювати легко, особливо коли знаєш деякі закони малювання. Сьогодні я розпочинаю серію "Зимовий пейзаж". Починаємо із побудови ялиночки. Отже, всі предмети і речі мають свою геометричну форму. Ялинка, як ви вже здогадалися, має трикутну форму. Отже, спочатку ми намічаємо трикутничок, далі вже в залежності від типу ялинки ми малюємо, наносимо ці гілочки. Ось я дивилася в Гуглі фото ялинок. Ось є отакі з круглими вгору задертими вітами. Є більш з прямими, є така велика ялинка, якщо вживу подивитися, в неї зверху гілочки дивляться вверх, посередині в сторони, а внизу вниз. От. Далі це більш такий дитячий варіант. Трикутничок поділили на шари. Як бачимо, нижній шар самий більший. Далі піднімаємося вище, менший, менший і саме маленький, як сказати, невисокий шар цього гілля. Малюємо ось таку хвильку, як на кремі на торті ми малюємо або на пасочки. Ось і <clears throat> далі трошечки затушовуємо ці ямочки між цими хвильками, таке в нас враження виходить об'єму. От. В цьому випадку ми так само спочатку накреслили трикутничок, поділили його наполовину, тобто стовбур. Гілочки тут в нас дивляться вверх. От спочатку ми ці палички понамальовували, а потім вже їх такою ковбаскою обвели. Вийшла така засніжена, красива ялиночка. Ця схематична, теж симпатична, якщо її розмалювати якимись красивими кольорами і там повісити на неї так шарики, фонарики. От, ця ялиночка схожа на цю. Чим вона відрізняється? Чим вона відрізняється? Ну, хіба що тим, що в неї гілочки тут виглядають з-під гілок, засипаних снігом. Ось оці гілочки так малюються. Хвильки якісь не обов'язково ідеальні, і з-під них ось от такі зубчики виглядають. От, і ця ялиночка я теж підгледіла в гуглі, не знаю, чи це ялинка, чи не ялинка, дуже схожа на неї. От в неї гілочки шарами, да, але дивляться теж угору. Так само ділимо на шари. Більший, менший, менший, ще менший. От такими розліновуємо. І далі ось такими зубчиками теж малюємо На що хочу звернути увагу, що по краях зубчики дивляться в сторону, посередині вверх і тут знов в сторону. Так само, де, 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 і отут. У нас зубчики не рівно малюємо, як спідничку чи серветочку, а малюємо з нахилом. Ось нахилені в цю сторону, тут рівно і тут знов з нахилом. І так. Можна виходити за края, можна і так лишити. Ось. Тут, в принципі, те саме. От. <clears throat> Ну і, звісно, що <clears throat> додумуйте свої. Ось блакитним кольором, до речі, якщо ми зразу малюємо, зразу це 100% зима. Так? Тут ще не зрозуміло, що, чи, яка пора року. Тут теж видно, що це зима, тут зима. Хоча це, якщо обвести зеленим, а не блакитним, теж може бути така. Тобто, ну, я маю на увазі, <laughs> кажу зима, не зима, а сніг. Тому що ми знаємо, да, ялинка і літом, і взимку одним цвітом. Так, далі. Ну, тут поки що все. А, ось. Отже, як ми малюємо. Я вже тут один трикутничок намалювала. Отже, починаємо з трикутничка, так як я вже в одне відео виставляла. Далі можемо розмежувати, якщо це в нас така ялиночка. І що починаємо? Ну, давайте з стандартної, це високої ялинки, да? Не маленька така, а висока. Значить, нижні гілочки вниз дивляться, середні прямо, а верхні вже дивляться нагору. От, ми бачимо, да, що нижні гілочки завжди в нас будуть більші, а чим вище туди, тим гілочки меншенькі стають. Через те в нас і виходить такий трикутничок. Можна цю ялиночку ось таким чином показати на ній. Це такий самий, це називається, ну, вже це не ялинка-хвилинка, як ті попередні мої відео, а це ялинка, ну, хай буде 2 хвилинки, ну, 3 хвилинки, не більше. Це малюйте, отримуйте задоволення, малюйте з насолодою, от, на здоров'ячко і слідкуйте за моїми дописами.